Карусель, карусель, начинает рассказ. Это сказки, песни и веселье.
Так, дванадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року, місто Житомир. Ми знаходимося неподалік від управління Служби безпеки України Житомирської області. Викликали вас чи що?
Так, мене сьогодні неофіційно е, по телефону викликали у обласне С Б У. Е, Це був неофіційний дзвінок, я наголошую, чому я дуже здивована. Мене письмово, м, письмово сюди не запросили.
В якості кого вас запросили?
М, е, Запросили по нашому питанню, е, е, згідно листа, звернення на голову С Б У Центрального апарату міста Києва, де повідомлено про злочин е, співробітника Служби безпеки України Педана Олександра Григоровича.
Вас житомиряни будуть опитувати?
Е, ні, сказали, е, знову ж таки, неофіційно, що це із центрального апарату міста Києва працівники.
Це вони приїхали сюди, да, виходить, так?
Так, вони сюди приїхали.
А чому не Володарськ - Волинський?
От я не можу сказати, я не розумію, і взагалі, ч- чому навіть це неофіційно, нічого сказати не можу.
То ви йдете на цю співбесіду зараз, так?
Так, я йду.
Ну, добре, хай щастить.
Дякую.
дванадцятого нуль другого по телефону була викликана до обласного управління С Б У, С Б У України в Житомирській області Городецька Ірина Олександрівна. Я був присутній на зустрічі з працівниками Центрального управління Служби безпеки України. Ну, розглядали, приїхали вони на розгляд звернення Городецької Ірини Олександрівни стосовно незаконних дій Педана Олександра Григоровича щодо керівництва ним компанії «Поліська м'ясомолочна компанія». В даному, під час розгляду даної скарги склалося таке враження, що працівники С Б У приїхали виступати адвокатами свого колеги, а не розглядати скаргу по суті. Нам було запропоновано надати беззаперечні докази того, що Педан Олександр Григорович здійснює керівництво даної компанії, хоча це було неможливо, тому що ми в заяві не писали, що він якась нерозумна чи недалекоглядна людина. Зрозуміло, що він в своїх офіційних підписах на офіційних документах не ставив, ніяких письмових розпоряджень нікому не давав. Ті докази, які у нас були, покази свідків, записані на диск, причому їх більше десяти чоловік, покази, план роботи на тиждень написаний власноруч Педаном Олександром Григоровичем.
Він їх зацікавив цей план?
Ні, вони сказали, що це просто бумажка, яку вони нікуди не можуть прикласти, а запропонували нам надати якісь офіційні документи, які підписував Педан Олександр Григорович. Ну, зрозуміло, що таких документів немає і бути не може, тому що людина себе так страхує, і він таких документів не підписував. Але разом з тим, ну, взагалі дивує позиція працівників Служби безпеки України, а саме відділу внутрішніх розслідувань, які взагалі не приймають по факту, не готові приймати якісь дії для оперативно, проведення оперативних дій на предмет підтвердження або спростування фактів, викладених Городецькою Іриною Олександрівною в своїй заяві, а пропонують нам зробити за них їхню роботу, надати їм якісь документи для того, щоб підтвердити, що дійсно е, дані обставини е, мають місце, які викладені в заяві.
Коли ви акцію проводили в Києві?
нуль сьомого лютого дві тисячі тринадцятого року ми провели акцію протесту біля головного управління С Б У.
Результат який?
Так, мені, значить, дванадцятого нуль другого дві тисячі тринадцятого року неофіційно зателефонували Співробітники центрального апарату ес бе у і запросили по телефону, я ще раз наголошую, запросили до офісу обласного ес бе у, де мене попередили, що готують кімнату для бесіди зі мною.
Броньовану чи яку?
Я не знаю, <laughs> на, на, напевно.
Що, що означає готують кімнату спеціально?
Мені дуже часто наголошували по телефону, що готують кімнату, що тільки в цій кімнаті буде.
Ви одна туди ходили?
Ні, я ходила зі своїм юристом.
Кімната їм пригодилась СБУшникам?
Після того, як вони дізналися, що я прийшла з юристом двох, кімната їм їхня на другому поверсі не знадобилася, і розмову ми вели у приймальні на першому поверсі. Ці, значить, з цієї бесіди неофіційної я зробила висновок, що ці люди, які помахали мені корочками і не показали жодної бумаги офіційної, що вони приїхали по моїй справі, таке враження складається, що вони приїхали не розібратися стосовно незаконних дій Педана Олександра Григоровича, а просто щоб закрити цю справу і захистити свого колегу.
А вони представились вам, да?
Вони представилися, показали їхні свідоцтва, а посвідчення так, але більше ніякої бумаги, що вони сюди направлені, вони мені не показали.
Посвідчення, да? А чому склалось таке враження, що ці люди приїхали захищати свого співробітника?
Тому що на, на всі, скажімо, значить, на всі мої питання, викладені в заяві на голову ес бе у, вони мені, вони мені, значить, пропонували, скажімо, щоб я їм надала якісь офіційні докази, якісь офіційні підписи рукою Педана. Коли я зазначала, що в мене є свідки, дев'яносто чоловік свідків, де він проводить збори, що це всі робочі, неофіційно влаштовані малолітні люди, всі говорять на те, що він там керує, мені сказали, що це нічого не значить. Тому що от запропонували ще таку, от якби я їм показала, сказала, що ось він там-то десь під вербою передає якийсь конверт, то вони приїдуть і зроблять... Е...
Тобто вони вас переконували, що це не є доказами, да?
Так, так.
Свідчення людей, да?
Так, до уваги так, що свідчення, а, а їхня фраза була
Бумаги, написані рукою Педана, що це не є докази, да?
ні.
Вони на експертизу взагалі збиралися брати той документ, що ви їм надали.
Е,
Там план робіт рукою Педана написаний.
е, вони нам, нас повідомили, що вони не мають права робити експертизу ці, цього документу.
Як це не мають права?
І взагалі вони не вважають документом цей план написаний, план робіт, розпорядження, написаний рукою Педана, вони не вважають це документом.
Угу. Угу.
Сказали, от якби там був підпис його, тобто підпис Педана вони до уваги беруть, а підписи людей нелегалів вони до уваги не беруть.
То там же ж кожна строка написана рукою, це ще краще, ніж підпис.
Так, але вони не вважають це за документ. Під час, під час розмови Що можна говорити про те, коли під час розмови зі мною представники, робітники ес бе у, коли від них іде запах спиртного, і вони зі мною спілкуються, таке враження, що вони приїхали посміятися над цим усім і, і нічого не робити. Про що може бути мова?
А, вони там і бухають прямо в управлінні, мабуть.
Мабуть, я, я, якщо чесно, я не розумію цієї зустрічі, що відбулася із цими трьома представниками, тому що як результат ні, ні свідків до уваги, не опитали нікого. Я не бачу результату і сумніваюся, що він буде. Вони мені пропонували, по-перше, <laughs> відмовитися від письмової їхньої відповіді.
А як це так можна? Щось підписати вам пропонували цю відмову, чи як?
Так, вони пропонували мені у моєму... Боже, як же я забула?
Пояснення чи в чому?
Так, в моєму поясненні пропонували, щоб я відмовилася письмово від їхньої відповіді письмової. Боже, щоб я письмово надала відмову від їхньої офіційної письмової відповіді. Що,
Що ви не бажаєте її отримувати, чи що?
так, так, з, з, такі, з таким, нібито, як ми, вони пояснили, вони мені сказали своїм словам, вам що, вам же і так все зрозуміло.
О.
І, я, і на всі, на всі, скажімо, на, на моє запитання, коли на, на, мой, на мою, моє повідомлення, що в мене є свідки, вони сказали слово на слово, що вони до уваги цього не беруть. І моїх людей вони не, не опитали. До них вони не зверну, не звернулися.
Угу.
Офіційно вони сказали, що вони не мають права до мене звертатися офіційно. Як таке може бути?
Та що це, перевірка неофіційна взагалі, чи як?
Я так, я так розумію, що так.
Угу.
Взагалі мені заявили, що співробітник ес бе у має право займатися комерційною діяльністю і має право бути засновником приватного підприємства. Ну, тільки я не зрозуміла, чи це всі, чи це тільки Педан має таке право.
То може вже Службу безпеки України приватизували, да ми просто про це не знаємо?
Ви знаєте, судячи по тому, що робиться, може бути і таке. І, і взагалі вони з такою, ну, скажімо, усмішкою сказали, що тут такого, що наш співробітник, співробітник Педан захотів собі придбати маєточок в сумі півтора мільйони гривень із присадибною ділянкою дві тисячі гектарів землі.
Угу. Це, мабуть, блакитна мрія кожного СБУшника.
Напевно, так.
А я, як справи йдуть по Перевірці заяв, які написали ці потерпіли до прокуратури, де вони конкретно вказали, що їм платили зарплату у конвертах, не записали трудовий стаж, трудові книжки,
Їх тільки повідомили про те, що відкрита кримінальна справа і передано на слідство, слідчому міліції, але слідство, не, я так розумію, не проводиться, нічого більше, ніяких не бумаг, нічого немає.
ні дій ніяких, нічого, да?
Ніяких дій, абсолютно.
На вашу думку, хто заблокував слідство?
Я думаю, що це все зв'язки е, працівника ес бе у Педана Олександра Григоровича. Це дуже гарні зв'язки, які дійсно...
Ну, якщо дядя генерал там і так далі.
Так, род, род, родичі, так, так.
Все, всі родичі в ес бе у працюють.
тринадцятого лютого мені зателефонував знову СБУшник з Києва і повідомив мене про те, що, е, визвавши по телефону е, співробітників е, потерпілих, е, вони відмовилися надавати йому інформацію неофіційно. Тобто попросили, щоб вони їм дали повістку. Офіційно визвали їх на переговори.
Тобто люди не пішли на оці базарні, всякі кулуарні балачки. Хочуть законно, щоб їх опитали.
Ні, люди хочуть, да, щоб їх викликали.
Щоб була порушена справа кримінальна, щоб їх законно опитали, так я розумію.
Так, щоб їх викликали офіційно.
А оце з шарашкіної контори, оці дзвоники, ці базарні ігри, да, люди відмовились чи як?
Е, так, вони не хочуть, вони не хочуть, бояться спілкуватися неофіційно.
Свідки, да?
Е, моя думка така, що вони, я ж ще раз повторюю, що вони не приїхали розібратися е, стосовно незаконних дій цієї людини, вони просто хочуть це все зам'ять, закрити і захистити свого колегу, СБУшника. Ще хочу додати, коли я писала пояснення, і представники, почитавши речення, яке їх не влаштовує, вони заставляли, хотіли заставити взагалі переписати пояснення, що їх це речення не влаштовує. Тобто
Втручались, да, у ваші пояснення, виходить, чи як?
повністю втручалися в пояснення, можна сказати, навіть хотіли, щоб під диктовку писала те, що їм потрібне, а не те, що насправді є.
А ви переписували?
Ні.
Відмовились, да?
Ми відмовилися, так.